Привіт, привіт, народ. Ви знаєте що? Ото я ходжу, і мені то нагадує казочку про колобка. <laughs> Значить, я тільки що покотився не в ту сторону. Я забув. Я заговорився з вами <laughs> і попав. Коротше говоря, виявляється, точніше, я знав то, але забув, що паспортний стіл вже, вже не в тому приміщенні, там поліція. <laughs> Я приходжу, шарпаю двері, двері закриті. На дверях пише щось таке, типу там перевірка, при вході перевірка особистих речей. Ну, я так зрозумію, то чемно називається обшук таким чином. Щось там таке, <laughs> знаєте, в мене остатки волосся стали диба, шапку підняло. <laughs> Тут шарпаю двері закриті. Чую, відкривається якби електронний замок, з середини виходять поліцаї. Кажу, хлопці, <laughs> а як би то мені в паспортний? А вони регочуть з мене, дядько каже, паспортний вже давно в іншому місті. <laughs> Ну і послали мене в паспортний, коротше говоря. Ну, я тепер добираюся до машинки своєї. Їду в паспортний, що зробиш? О. Оце мимо Собес, між, во, во, коротше, вод. Коротше, контора, яка завідує водою і сміттям в Кременці. Оце я проходжу мимо її. І так гарненько йду по вулиці. По вулиці. Блін, забув, як його, по вулиці. Ай, того польського письменника, як його. От хочу прочитати десь на будинку, щоб писало. І. А, Словацького. Йо-моє, точно, Словацького. Забув. Бачите, там в мене пам'ять така, що капець, що там казати. Добираюся до машинки. Машинку залишив аж коло адміністрації. Ну і буду, буду їхати, бо паспортний стіл на Щорса коло А Т Б. Буду їхати в паспортний стіл. Бляха, я колись думав, що воно мені аукнеться, ті всі заморочки з тими відмовами від е, того, як його, е, від кода і так далі. Ну, от воно і аукнулося.